Чому саме восени діти починають хворіти частіше? Багато хто думає, що причина в холоді чи в тому, що діти більше часу проводять там в школі або в садочку, де всі обмінюються вірусами. Ну, це частично правда, але не головне. Найбільша проблема – це все ж таки дефіцит вітаміну Д. Влітку ми отримуємо його від сонечка. Да? Діти гуляють на вулиці, навіть не замислюються, що організм у цей час накопичує цей сонячний вітамін, да, можна так сказати. Ви ж згадайте, і малюків, да, грудничків ми викладаємо на сонечко, щоб вони максимально природний цей вітамін Д отримали. Але восени сонце стає менше, дні коротші, да? А в наших широтах, ну, проміння вже не таке активне, щоб виробляти ну, для діток, да, достатньо вітаміну Д. І що ж тоді відбувається? Імунітет слабшає, да, це по-перше, дитина починає хворіти частіше. Далі може з'являтися втома, навіть якщо дитина тільки от прокинулася, але вона вже може відчувати втому. Може погіршуватися настрій, може погіршуватись концентрація, дитині стає важче вчитися, з'являється така дратівливість, да, ну, така. І є навіть дослідження: у дітей з низьким рівнем вітаміну Д у 2-3 рази частіше бувають застуди і проблеми з навчанням. Для прикладу, да, для розуміння, дивіться, вітамін Д – це як директор школи для імунітету. Якщо директор на місці, то що? Школа працює злагоджено, да, уроки йдуть, діти вчаться. Якщо директора нема, все, в школі хаос. От наш імунітет і імунітет дітей так само. Без вітаміна Д він розгублений і не може організувати захист від вірусів. Тому що восени дітям обов'язково потрібен вітамін Д у правильній дозі. Це не про моду там на вітаміни, да, а про базову підтримку здоров'я. Якщо хочете дізнатися, як підібрати дозування саме під вашу дитину, напишіть мені в Дірект.